Що ми маємо зробити? Чи можливо взагалі, щоб Україна якось е, зробила, трошечки відтягнула Китай від Росії, зробила китайську політику трошки більш україноцентричною? Що ми маємо, що ми можемо в цьому напрямку зробити? І які головні помилки були допущені в україно-китайських стосунках, якщо ви їх бачите за останній час?
Ну, мені здається, що все ж таки, поки ми виборюємо свою незалежність, не варто обговорювати помилки. Це ми зробимо такі підсумки вже після. А можу сказати лише тільки те, що нещодавно ми з своєю моєю колегою Ольгою Дроботюк опублікували велику статтю Journal Contemporary China в С Ш А про еволюцію україно-китайських відносин з дев'яносто другого року, з дев'яносто першого року, дев'яносто другого ми підписали дипломатичні відносини з Китаєм до сьогодення. І там викладені усі ці внутрішні і зовнішні фактори, які вплинули на наші відносини, починаючи від першого президента до е, на, наразі військових цих часів. І можу сказати трошки так, з чотирнадцятого року вектор України повністю був розгорнутий в сторону Заходу, і з чотирнадцятого року, скажімо, на цьому напрямку мало що робилося, на китайському векторі, скажімо так. Що ми можемо зараз зробити, це тримати дипломатичне війно від-, вікно відкритим. Це першочергова задача наших дипломатів. Наших міністерств розвивати економічну дипломатію, пропонувати наші товари, не дивлячись на те, що в нас і руйнування інфраструктури, і ланцюжків постачання, і таке інфраструктури, і таке інше. Ми маємо наполягати на тому, на якійсь медіації Китаю в розблокуванні портів, тобто це буде вигідно Китаю, він бенефіціар був е, Чорноморської зернової ініціативи. І, звичайно, публічна академічна дипломатія. Це те, що ми маємо робити, їздити в Китай при можливості, розказувати українську позицію, правду про цю війну, розвіювати міфи російські, їх дуже багато. І публічна дипломатія, вона працює, вона працює, залучати тих людей.
Мотор Січ треба повертати чи компенсацію виплачувати інвесторам китайським?
Я е, взагалі уникаю цю тему <laughs> в розмовах зі своїми китайськими колегами.
Ви можете, можете не відповідати, <laughs> але вони її ставлять, вони її згадують.
Я скажу так, в очах, в очах, в очах Китаю це яскравий фактор американського впливу, тобто external, зовнішній вплив. Це те, про що вони кажуть, і вони згадують в розрізі Мотор Січі дві кольорові революції в Україні і цю війну вони повністю перекладають на плечі, звичайно, С Ш А та НАТО. Але те, що зараз Мотор Січ стала державною власністю, це набагато ускладнює вирішення цієї проблеми. І як з цим далі діяти, це, ну, скажімо, така, такий пазл. Тобто це, це все ще на столі перемовин, але я наскільки знаю, що на політичному рівні поки це не згадується. Тобто, але я думаю, що до цього питання дійде. І зернова угода там присутня, і Мотор Січ, і багато чого все ще, ще є, скажімо так, у шухлядках, що будуть обговорювати. Але наразі основне – це вирішення стабільного миру. Тому я думаю, що це трошки буде в майбутньому.